Всім вечір. Я вам не показала рибу. Отаку от рибу Діма купив повністю, <laughs> ну повністю цілу. Це толстолоб. Толстолоб максимально костлявая риба, ну дуже смачна. Отака обалдень у неї. Що з голови будеш робити? Юшку?
Да, все лишилось.
На вулиці?
Угу. Да?
Завтра?
Не знаю, ну,
В общем, і Діма буде її жарити. Тільки що виходить, що вона порізала не дуже. Не, ну вот эти три можна, четыре. Раз, два, три, чотири.
я сейчас виберу.
Розкажіть, яку рибку ви любите смажену? Забирай. А це в суп?
Да.
Це якийсь. Що це таке?
Планочки все повирізати.
А, це ти повирізала?
Так.
Ясно. Смотрите.
Ні, нема. Що?
А, нема, це вже достала?
Що ж так?
Фу. Каже, рибу боїться чистить, я же в морге работала. Так що? Вона її молотком убивала. Ви теж, ви таке сравнюєте? Кошмар. На ту рибу живу по голові молотком.
А ти голову людську пиляла.
Не пиляла, не бреши. Я, я, я б умерла там би сразу. Я таке до того ніколи не діла не имела з таким.
Ну, велике я хочу ще розрізати, наверное.
Ну да, вона така здорова.
Вирізати.
Хоча ти таку цілу б кинув і суп варив.
Та вона просто місце займе багато.
Все. Друзі, ну що, показую вам. От таку от рибку Дімочка собі пожарив сам. Я йому предлагала, що я йому пожарю. Він не захотів. А чого ти цибульку не пожарив? Не хочеш? Бабушки сто дев'яносто чотири на дев'яносто чотири тиск. Градик позвав медсестру. Градик там в лікарню. Не знаю. Я опять до понедельника ничего не могу сделать. Короче, дурдом веселка. Вот такая вот рибка, десь ще заїде мій брат з невісткою. А, ось що дзвонять. Добрий ранок, добрий день. Я не знаю, кого що. Немає у нас світла. Ну, у нас є, ну, как бы немає світла. Значить, какие графики? Привет всем. Я з вами уже минуты дві балакаю, оказывается, я вас не включила. Какие у нас графики? А, Значит, у нас вчора було вісім часов світла немає, три есть, потім немає. Світла немає.
Екстрені відключення, я так понимаю. У бабушки в больнице как дела? Був тиск вчора двісті. Я понимаю, вы мне пишете, а то делали, а то, а это. Вона лежить в лікарні. Я и так считаю, что, ну, как бы, я заставляю делать много чего, того, что они не делают. Я вам уже говорила, что это лікарня просто отвратительное место. Э, Буду решать з лікарем і переводить. Або, ну, я не знаю, чого вони не беруть якісь аналізи дополнительні, може, ліпідограму через діло, заплатить гроші. Що таке? Вон упала ця квіточка. Ой. Їдемо до бабушки Люди в больницю, а он Людка. Привіт! Людка — це сусідка наша, Людмила. Ну, я так. Я, я не сяду салфетку. Це так я називаю. Тоже любя, бо скажете, как ты разговариваешь с соседкой? Ну так, любя називаю, Людка, Людочка, Людмилочка. <laughs> Ой, бо що в мене на голові? Значить, у нас же ж проблеми з цим светом. Сейчас до бабушки Люди поедем. Проблемы со светом. Значит, хотела приготовить гарбузовый суп, снять рецепт фирменный. Я так поняла, рецепты мои вам заходят. Я тоже хочу вам сказать, шикарные рецепты. <laughs> Вот. І цей, ну нема света. Но мы сделаем все равно цей. Е, к- таке мясо по-французски с картошечкой, такими слайсами в духовочке. Вот. Я сниму обязательно вам. А пока что жду, пока мій чоловік уже быстрее соберется. Сегодня утром проснулась, приняла душ, ванну, так, ну, не, не укладывала волосы просто. Та неділя, що я буду кожен день красить морду. У мене вчора, видно, почалася алергія, отут аж пекло від мандарин. Ви представляєте, скільки я з'їла мандарин, що в мене прямо що тут к- пекло в щоках. Жадность к хорошему не доведет, Дим.
То від того, що ти кричиш.
Не. Та, говори, що я кричу, щоб е, і так написують. <laughs> Будуть вообще, тобі будуть казати: "Діма, моргни, моргни, якщо над тобою издеваются". <laughs> Потому що встала сьогодні зла, без настроєння. Трохи встала без настроєння, трошки, е, трошки бубніла, ворчала.
Хто?
Я сьогодні зранку.
Коли? Це називається ворчала?
Да.
Чи все ворчала?
Такое у меня было настроение игривое сегодня. Оце дощі. І, значить, по прогнозу, що кажуть? Що не буде сильних снігопадів. Ну, така зима буде, як і в тому році. Бачите, така. Ну, це хорошо. Куди нам зараз оце морози, якщо от по вісім годин немає світла? Ви ж бачите, що ці тварюки не дають спокійно жити. Все, їдемо. Ви собі думаєте, конечно же, где ми? Конечно же, ми приїхали е, на Макдрайв.
Тобі double cheese?
Спасибо, я откажусь. Мені только чай. Я так наїлась, Дім, чесно, нічого не хочу.
Добрий день, замовляйте, будь ласка.
Добрий день. Можна, будь ласка, е, латте?
Цукор, сиропчик до кави.
Е, ні, не пи- цукор.
Цукор, замовляйте далі.
Е, чай
Зелений, чорний.
Чорний.
чорний з цукром.
З цукром.
Є. Угу.
І макпиріг.
Крем чорниця?
Да.
Я перевірте, будь ласка, замовлення на екрані.
Ну, безсовісно.
Все вірно.
Я ж тебе просила. Ну ж просила.
Якщо все вірно, сто сімдесят до сплати, можете приїжджати до нас.
Дякую.
Ну ти нормально, я ж тебе просила.
Та я знаю, як ти просиш. А, а глазом другим підморгуєш, <laughs> бери. Добрий день.
Добрий день. Мачка п'є латте. Да. З цукром, кстати. Ой. А у мене тут ще, понимаете, мусор і цей пиріг з кремом. Все, кажу вже. Поставив. Їдемо зараз в больницю. Ой, я опять. О, господи, що це? А, це їду, видно, обід буде чи що. Везуть. Я опять и снова я приехала сюда. Ну, щось пахне пиріжками, да? Пиріжки. Угу. Діма пиріжки вже буде. А, пожалуйста, можете купити сразу. Це сита таця, поняв, що на площади. Можете купляти тут. Замовляти, і вам доставкою довезуть в больницу. Так, пойдемте. Я приехала в эту, в Еву. Мені надо накупити всього. Идемте. Ну как всього? Ой, боже. Не робить нічого. Я вам расскажу дома, что там в больнице у нас получилось. Сейчас. Так. Ламе.
Тут уже новогодние игрушечки. Бо це Аврора. Що тут? По шістдесят чотири гривні. Как-то дорого. А це що? Лед. Ой, які тарелочки. Сейчас. Вот. Блюдце. Ну, все. А, це пластик. Нічого ж не видно. Живчик. Apple. Фу, як воняє. Що це таке? Упало. Воно порвате. Та татушки. Ну що, Дімчик, нема? Сейчас. Ой, класс, трубочки такие. Для коктейлей. Тут очень воняет. А що це, Дім? Це для мороженого, смотри. Типа ми його робимо. <laughs> Так. Тут дуже воняє газом, бензином. Ти що, можна задохнуться. Дима судочки хотел. А где он? Ага, вот. Ой, вы посмотрите, восемьдесят четыре гривны. Ой, хорошие. Это же для мартини. Это для мартини восемьдесят четыре гривны. Якісь непогані, непогані. Це для чого, непонятно. Ой, так а де судочки? Де? Чо? Діма, так а де ж? Подождіть. Не шатать. Що, Дім? Так воно, воно таке, ні? Ось сьо.
А, такі.
А ти хочеш такий?
Ну, да.
Так а що ж ти туди? Туди нічого.
А що глибокі, да ну якраз типу якісь просто.
Так вони ж наїскось ідуть, вони ж не ровні. Оці ровні. Ці не хочеш?
Ні.
Ну тоді все. Ну, бо це, це воно буде падати.
На акумулятор ми зарядили, та і все. Не тільки ну, ну, не знаю.
Тут що хочеш есть. В этом А Т Б. Чи... Ой, это Аврора. Ну тут нема що, нема чим дихати, конечно. Їхали на заправку. Що це таке? Діма пішов заправляти. Око, смакуй хот-дог. Ні, хтось їв в Око оці сосисочки маленькі или нет? Тут я вже скільки хочу попробувати і не пробувала. Ой, в общем, я підходила до лікаря, вона сьогодні дежурить. Ну, назначили ще одні ліки, ще одні таблетки на ніч. Не знаю, вчера было двести, я ей говорю, давайте какие-то платные анализы, что надо, говорю, мы все заплатим, ну, то есть это не есть проблемы. Она каже, ну, как бы, ну, типа, ничего такого я не вижу, что чтобы надо, ну, то тиск, я не знаю. Баба вже не знає, який сьогодні день, що сьогодні робить, Х- каже, в школу ходили, я їй кажу, неділя сьогодні, а в садик пішли, ну, понимаете, вона вже бідна за тиждень, ну, хорошо, що там є хоч жінки, її розвлікають трохи в палаті. Вона каже, я потеряла дні, все уже, каже. Я кажу, ну нічого, потерпіть, що ви лежите. Понимаете, я не могу, ну що мені надо сделать, я не знаю. Не знаю. Да, я хочу її перевести в іншу лікарню. Я їй говорю, давайте переводить, ну якось, давайте направо, скажіть, що ви там не можна, я не знаю. Лікар, вона дуже непогана сама по собі. Вона адекватна, все. Ну я не бачу, ну якщо це лікування не допомагає, то треба змінювати, підбирати. Якось, ну я, я не знаю просто. Ну, я, я просто не знаю, я в этих делах вообще не эксперт. И кроме паники я ни на что не способна, скажу честно, потому что я паникерша. Не знаю. Немає показань до К Т або М Р Т голови. Немає. Тому що сторону не віднімає, речь на місці, не роблять К Т, М Р Т, якщо у людини немає якихось ознак інсульта. Понимаете, в чому дело? Это не только здесь, это в любой больнице. Мають бути ознаки. Так що спасибо вам за ваші ко- коментарі. Коагулограмму сдавали, все у нее нормально, как бы. Поэтому. Ой, вот таке, ребята, купила маршмеллоу, обіцяла Вові пожарити маршмеллоу. Діма мене матюкав, сказав, що він не буде палити костер. А я говорю, що буде. Такое, короче. Не знаю. Не, она нормально, девочки. У нас, слава богу, сегодня давление сто двадцать с чем-то. Ну. Ну, то, что оно так скачет, мне это не нравится. Ох.
Так що таке, в общем. Подивимося, що там далі буде. Вчора Градік вечором до неї їздив, був з нею, врача позвав. Ну, в общем, Градік займався з нею. Все, короче, ще включуся. Таке. Щось не знімає. Приїхали додому, купили половинку українського ох, хлібчика. Самий смачний хлібчик — це український.
Мама, можна їсти? Дай один, дай один.
Сейчас дам, давай, ти ж хотів спочатку їсти, потім дам. Потім давай. Зроби тихіше, бо я дивлю, відео знімаю. Так, е, пів батончика. Тоже свіженький, добренький. І більше я, в принципі, нічого не купляла, потому що я заскочила в Є... Що це, Маша? На що ти похожа сьогодні? Заїхала в Єву, купила дві отакі якісь аромат капучино. Кухонні губки. Одну береш, на другу п'ятдесят відсотків знижка. Думаю, ну, почему би не взяти. Е, рушнички у нас закінчились. Значить, вот такі салфетки. Бігом біжіть в Єву. Дитячі серветки сто штук. Е, п'ятдесят п'ять гривень за дві пачки. Тобто одну береш, друга в подарунок. Вот. А попочки потирать моим сладеньким булочкам. І оце такі серветки, туалетний папір. Дві теж беру, тому що, мало ли, эта попочка такі не любить, а буде любити такі, або наоборот. Ці дорожчі. Так, взяла такі контейнери Вови для аналізу. Себе взяла э, средства для мытья кормилицы. Так, Дімі э, шампунька. І е, такі от, на, Вовочка, маршмеллоу, на. І такі от, е, се- на, Вов, відкрила, Вов. Safeguard э, мыло для рук. Что-то я жидкие не захотела брать вот этих дозаторах. Мыло для бабушки Люды. Э, Вот, поэтому взяла такое. Ну, хай буде. Сейчас серветки пораскладаю. И отлично. Вот такі покупочки. Більш нічого такого не покупала. О, а де друге мило? А, упав. Я ж тобі відкрила, дала. Виключай телефон, бо ти тупий станеш, Вова. А, ну, собі эти. Станеш тупим, як будеш в телефоні постійно. Все, в общем, иду раскладывать. Що хочу вам еще сказать. Спасибо за перегляд. Всім пока-пока. Я погнала что-то делать.